Уявіть, що ви глибоко спали і раптом прокинулися. Посеред ночі, несподівано. Чи бувало у вас таке? Відчуття несподіваного пробудження з тривогою та хвилюванням, коли ви не розумієте, що саме сталося. Це відчуття схоже на те, ніби щось намагається привернути вашу увагу, але ви не можете зрозуміти, що саме. Іноді бажання заснути просто зникає, залишаючи вас у стані збентеження та розгубленості. Але що, як я скажу вам, що за такими нічними пробудженнями може стояти глибока духовна причина? Так, ви правильно почули. Наше життя має духовний вимір, і часто у ньому діють невидимі сили, які впливають на наші рішення і життєві шляхи. Уявіть собі, що пробудження в нічну пору – це більше, ніж просто порушення сну. Це не випадковість, а щось набагато більше. Наприклад, багато людей відзначають, що часто прокидаються приблизно о 3-й годині ночі. Чи замислювалися ви, чому так відбувається? Багато хто вважає, що це може бути знаком того, що Бог намагається встановити з нами зв'язок. Це ніби Він кличе нас на особисту розмову, бажаючи передати важливі послання, які призначені саме нам. Цей момент – унікальна можливість почути Його голос і зрозуміти Його волю щодо нашого життя. Проте, якщо ви ігноруєте ці нічні пробудження, ви можете втратити важливу частину божественного плану для вас. Подумайте про це. Кожне пробудження посеред ночі може бути вікном у щось більше. Уявіть себе зануреним у тишу ночі, коли все спокійно, і раптом ви прокидаєтеся. Це не просто фізичне пробудження, це як ніби щось відбувається на духовному рівні, щось, що виходить за межі нашого звичайного розуміння. Особливо, коли це трапляється близько 3-ї години ранку, можна відчути, що сам Всесвіт нашіптує вам щось важливе. Саме в цей час Бог любить спілкуватися зі своїми дітьми, передаючи їм ключові знання та істини, які можуть змінити не тільки ваше життя, але й життя вашої родини. Ігнорування таких нічних пробуджень може стати серйозною помилкою. Це може навіть перешкодити вам здійснити ваше справжнє призначення. Як християнину важливо розуміти, що в ці моменти Бог може намагатися встановити з вами зв'язок. Він може спонукати вас до дії, направляти чи просто прагнути до глибокої розмови. Коли ви прокидаєтеся серед ночі, сприйміть це як божественне запрошення до молитви. Бог закликає вас до приватної бесіди, розкриваючи ті аспекти життя, які ви могли б не помітити в суєті дня. Також слід враховувати, що ці нічні пробудження можуть бути способом, яким Бог порушує плани ворога. Сатана завжди діє потайки, намагаючись відвести вас від вашого істинного шляху.
Але коли ви відповідаєте на Божий заклик уночі, ви протидієте цим планам і зміцнюєте свою духовну позицію. Тому наступного разу, коли ви прокинетеся вночі, не ігноруйте цього. Використовуйте ці моменти як можливість зв'язатися з Богом, шукати Його керівництва та божественного захисту. Ніч – це час, коли наш Небесний Отець бажає говорити до нас. У Святому Письмі, зокрема в Матфея, попереджається про небезпеку, коли ворог сіє бур'яни під час нашого сну. Це підкреслює, що зло використовує нічну тишу для свого хаосу. У ці моменти Бог мудро будить деякі душі не для того, щоб порушити їхній сон, а щоб подати сигнал про невидимі духовні битви, які точаться навколо. Це божественна стратегія зміцнювати своїх дітей через молитву як ліки проти підступних задумів ворога. Коли вас будять уночі, це не просто перерваний сон, це Божий заклик до духовної боротьби. Може виникнути спокуса повернутися до сну, але ми повинні розуміти важливість цих моментів. Багато хто запитує, чому Бог вибирає саме ніч для спілкування? Реальність така, що Він може звертатися до нас у будь-який час, але вдень нас часто відволікають повсякденні турботи, що заважає нам почути Його голос і розпізнати духовні небезпеки. У тиші ночі Бог може краще донести до нас істини, які вдень ми не завжди здатні помітити. Ви будете здивовані, наскільки кілька хвилин в присутності Бога вночі можуть змінити ваш день. Один час молитви уночі має особливу силу – це божественний зв'язок, який виходить за межі повсякденної рутини. Не дивно, що Ісус проводив багато ночей у молитві, розуміючи силу цих священних моментів. У ці ранкові години присвятіть час Господу, встановлюючи особливий зв'язок з Ним. Це момент для того, щоб висловити свої страхи, мрії та подяку перед Богом, налаштувавшись на Його голос, що говорить до вашої душі. Пам'ятайте, що ці моменти нічного пробудження – це не просто випадковість. Бог має важливе послання для вас, і Він чекає, коли ви відкриєте своє серце, щоб почути Його.